Протягом літа і осені компетентна комісія провела величезний об'єм робіт по інвентаризації водойм, їх стан і таке інше в нашій Кагарлицькій громаді. Очолював цю групу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. З ним ми і ведемо бесіду по результатах роботи комісії. Іван Михайлович, ви влітку, мабуть, і восени проводили об'їзди. З якою метою, які об'їзди?
Ну, це, можна сказати, не об'їзд, а це була настояща інвентаризація водних об'єктів. У нас їх після того, ну, не було обліку взагалі ніякого, не було ніяких даних. Ну, ми знали, що десь там ставок, десь там ставок, якби так. А так, щоб вже із фотографіями, з викопіровками, з нанесенням координат, з фотографованими гідроспорудами, такого в нас не було. Зараз ми на кожний ставок зробили окрему папочку, в ній оце все є. Фотографія в декількох ракурсах, гідроспоруда, описано, в якому вона стані, що треба зробити. Ну, таку роботу, дуже велику роботу провели. Їздили майже 2 місяці. Майже 2 місяці.
Іван Михайлович, принагідно хочу запитати, чия це була ініціатива?
Ну, це більше була, ми давно це собиралися зробити, але вимагало це і Держводне агентство. Ну, в принципі, це їхня робота, це вони мали це зробити. Бо господарі таких об'єктів – це Державне водне господарство. Ми тільки як комунальні заклади сьогодні, ну, ми їх здаємо в оренду, але, ну, не всі вони здаються в оренду, бо із 177 ставків, які ми об'їхали, вивчили, і то тільки в нас 82 ставки з водою, і то там води ще, ну, є 40, є 50, є 60%. Ну, ми розуміємо, чому, ви знаєте, що такі посухи були. Це все зараз вони набираються, зараз трошки покращилася обстановка, зараз вони є такі, що геть набралися 90% вже води. Досить потужно, бо опади були досить сильні, досить сильні. Було в нас і 82 мм за 4 дні, було і 40 ось недавно, і знов там 15-20 мм. Це потужні опади, які сьогодні жари немає, воно не так вивітрюється, да, трошки мороз підтягує, але все рівно не, так воно не пропадає волога. Тому є перспектива, що ми будемо з водою. Якщо будуть збережені оці гідроспоруди, відремонтовані. Є дуже багато недоліків, дуже багато треба зробити, але понятно, що в нас сьогодні в громаді таких грошей немає, щоб це все вхватити. Так потрошки намагаємося оформляти вже водні паспорта, бо це, що ми зробили, це не водний паспорт. Водний паспорт розробляє Державне водне агентство.
А вони роблять і паспорт, і роблять, якщо треба робити якийсь ремонт, то роблять вони і проекти на ремонт або будівництво ставка. Ну, такі процедури. Ну, ми дуже раді, хоча б ми це зробили, бо дійсно такої карти і точно ми не знали, що в нас робиться з ставками. Зараз ми більш детально знаємо. Все з фотографіями, з усім. Отаку зробили. Ну, це така вона розгорнута у нас робоча така табличка, в якій описані всі ставки, і тут вказано, які з водою, які без води, який стан гідроспоруди, тут на все описано. Хоча є на кожний ставок є папочка, на кожний 177 отаких папочок. На жаль, там 32 ставки вже взагалі і без води, і вже дерева поросли такі там по діаметрі 30-40 і більше сантиметрів, і лозою позаростало, і розібрані гідроспоруди. Але це все результат того хазяйнування, були вони передані орендарям, вони їх повипускали, не врахували того, що далі пішли посушливі роки, не набрали, і так вони і пропали. Тепер, щоб їх встановити, треба дуже великі кошти. По-перше, викорчувати ті ліси, розгородити все, вигорнути. Ну, якби були такі інвестори, хто хоче це робити, то зараз якраз оцей час, що це можна зробити. Бо тут води немає, кидай техніку, викопуй, вичищай його, роби гідроспоруду і набирай воду потихеньку. Закривай і набирай воду.
Іване Михайловичу, а чим пояснити, що деякі з водою таки були з водою? Як це пояснити?
З тим, що там, де не випустили, де не було спущений ставок, хай там мало води було, 30-40%, але він з водою. І він не заріс так лозою, не заріс деревами. І вони сьогодні з водою. Да, набирається, трошки знову висихає, набирається, висихає, але вони не геть в такому вже плачевному стані. Хоча, якщо подивитися на гідроспоруди, то вони всі вже, бо вони всі будувалися ще у ті 70-ті, 80-ті роки. Самі свіжі, то це, може, Слобідський був десь під 90-й, 87-й, по-моєму, там Слобідські ставки, де греблі робили, де. Все, до речі, тоді робилося підрядним колгоспним способом таким. Держава компенсувала тоді за будівництво ставка. Колгосп збудував, зробив проект, збудував ставка, зробив, ну, багато були, які використовувалися як зрошувальні ставки. Це і в Слободі, і в Стайках, і в Ставах. Багато було таких систем, воно працювало все. І держава тоді компенсувала витрати колгоспу за будівництво цих ставків. Ну, завдячуючи цьому, сьогодні багато ставків ще, ну, скажімо, непоганому стані. Хоча гідроспоруди всі треба ремонтувати. Ну, не так, що там капітальний ремонт, а просто ремонти. Потрібно провести ремонт.
Скажіть, а от підживлюють річки, джерела, так?
Да. Наші ставки, вони ж якраз два в нас є, два є басейни у нас. Є басейн річки Дніпро Це безпосередньо ті, які річка тече, ну це Леглиш, яка тече прямо в Дніпро. А в основному ми стоїмо в басейні річки Рось. Всі наші річки, Гороховатка річка, річка той сухий цей, Кагарлик, потім от Росавка, потім ця в Мировці Безімена річка, всі вони є притоками річки Рось.
Кагарлик.
І наші ставки каскадно, каскадно стоять на цих руслах, на цих річок, і вони підпитують річку. Але коли ставок пустий, то понятно, що вода не перетікає. І, на жаль, така ситуація, що і Рось потерпає зараз. Ну, я думаю, що все-таки воно, ми бачимо все потрохи, що таке ж і осінню більше опадів, і літом трошки попадало. Трошки змінюється клімат, він же ж все циклічно. Років 10 геть була посуха, ми пам'ятаємо яка. Зараз трошки наче краще вже стає. Ми трошки весною маємо більше вологи, осінню ось пішли непогані. Дасть Бог, може зимою якийсь сніг чи дощ. Нас тут любе устроє, і дощ, і сніг, тільки щоб це були опади.
Скажіть, а багато залежить від орендарів?
Дуже багато залежить від орендарів. Я кажу, що ті, що ото поспускали років 20 назад, після того вони не набрались. І вони просто пропали. Зараз там треба вложити гроші, гроші, а тепер вже тих орендарів не знайдеш, і тих договорів не знайдеш, хто там що орендував. Ну тоді воно не так сильно там і слідкувалося за цим. І, коротше, втрачені, багато ставків втрачені.
А що рибалкам і як?
А рибалкам що? Багато в нас сьогодні є хороших таких рибацьких потужних громад, які об'єднань, товариств громадських, які об'єднуються, складаються грошима, запускають рибу, слідкують за берегом, слідкують за гідроспоругами, викошують все, не допускають, що там сміття кидали. Дуже хороший такий напрямок. Да, він громаді наші гроші не дає, але ми не втрачаємо водойми, там є риба, людям є задоволення, куди піти, куди приткнутися, як той казав, рибку половити там.
Ви можете назвати когось?
Це в багатьох, ви знаєте, це і Бурти, і Слобода, і ці. Ну, в багатьох селах у нас таке розвивається, таке Шпендівка дуже потужно, там гарні ставки доглянуті, все красиво, дерева висадили, липи, сосни, ялинки. Гарний берег, чистий, покошений. Ну, видно, що люди, ну, це ініціатива людей. Багато ще, що, да, і в Кагарлику є в нас ці два ставки, які громадські, це ось Малий Пасківський і той Надзаводський великий, теж орендують. Ну, там менший порядок, а тут гарний порядок у центрі. Ну, ми там трошки їх поправляємо, якби хлопці там беруться, наче в них бажання є таке.
А хто в групу входив?
Що?
У групу вашу входив?
Ну, в групу входив обов'язково інженер від водного господарства, гідроінженер, скажімо так. Ну, це наша Йосипівна, Людмила Йосипівна. О, був представник від З басейна управління річки Рось. Не пам'ятаю прізвище, він сам Богуславський, ну, працює в цій системі. Він був представником. Ну, наші спеціалісти були земельщики, які безпосередньо визначали координати, там фотографували, ми це все робили. Ну, була у нас така комісія Потужна, да, скажімо, потужна.
Потужна.
Спеціалісти були туди якби призначені нормальні, тому ми цю роботу, ну, не швидко воно робилося. То, що об'єм дуже великий. І дуже багато фотографій.
Скажіть, оце тут об'єм теж великий. А що саме тут є? Що?
Ну, я ж вам кажу, що тут є і, ну, дивіться, тут дуже це ми таку вже зробили зборну, хоча бо в нас є тут же ж так ось дивіться, ну, область, понятно, район, Кагарлицький чи місто, це якщо де, населений пункт, в якому населеному пункті. Став номер який, або як він називається по сільському. Русловий там, чи не русловий, чия притока, тут понятно, що це притока річки Рось, але сюди дивіться, безімена, тут всі ці притоки написано, на якому каскаді вона стоїть, на якій річці цей ставок стоїть. І далі, ну, тоді вже йдуть номера і площа їхня йде, ось площа. І, ну, і ми тут пишемо, скільки це координати, чи є вода, чи не є. Чи, ось це подивіться, я вже щас подивлюсь, як воно у нас тут відсутні, не відсутні. А, паспорти. Чи є паспорти на об'єкти? Бо, ну, в основному немає, ніхто їх не робив. Зараз ми тільки починаємо робити цю роботу. Це дуже важлива, до речі, робота, і громада має це зробити, тоді ми маємо право його повністю здавати в оренду і заробляти на цьому гроші, якщо ми поробимо ці паспорти. Паспорт гідроспоруди має бути і паспорт геть на водний об'єкт. Отакі документи мають бути.